Так, друзі, вітаю! Хочу вам зараз швиденько показати, дивіться, мама позаносила рослини із надвору, які в нас сукуленти. Дивіться, скільки хаворті наросло вкупі, такий кущара. Треба розсаджувати. Алоє. Дивіться, підсохли нижні, да, він трішки витягується. Ось діток напускав шикарнючий. Ось цей алоє, цей зебра. Я навіть випадково зачепила просто один кущик, він відпав. Та я посадила собі, візьму. Ось такий півник. Величезний вже, дивіться, який такий наріс. А тут, дивіться, це різдвяник, не знаю, мене напроти вікна буде засвічувати. Старий, такий отой старенький різдвяник. Щось не цвіте, бачите, немає на ньому цих. А ось дивіться, цей весь у бутонах. Так, дивіться, не знаю, видно вам? Бачите, майже на кожній гілоці, на кожному сегменті бутончик. І факт той, що нічого він не мерз, ніде нічого, стояв ціле літо на сонці, аж загоріли листочки. І бачите, буде весь цвісти. Цвіте такими білими перламутровими квіточками. Цвісти ось цей буде кактус. Бачите, ось пуп'янки один, інший он. А ця пеларгонія взагалі, вона це цвіте, мабуть, ще з червня чи з травня. Пустила молодняк і вже, дивіться, буде цвісти. Ось відцвітається, цвіло цілу осінь. Ну, тобто сорт взагалі супер. Цвіте, і ось, дивіться, новий бутон. Цвіте з червня місяця. Ось така пеларгонійка. А тут впала насінина, дивіться, виріс ще й молочай. Ось такий кущара, вже старезний. У нього, дивіться, які вже гілляча. Але поки що нема пуп'янки, може пізніше будуть. А цей, звичайно, супер. Ну, ось такі рослинки. Алоє взагалі шикарнючий. Він в мене колись був, це з мого куща величезно, колись цвів. Але я його собі не беру, тому що нема його поки що де ставити. Ось такі.